Завершую, можливо, цей розділ. А от із останнього розділу, я не знаю, що я... Бачите, я читав на якихось попередніх, може, зустрічах якісь вірші, вони, може, повторюються. Я боюся, що ви будете сміятися з мене, що я повторююся. Але завжди я вірю, що кожен вірш, він інакше завжди сприймається, і він завжди свіжий. Якщо можна, тоді я Дністер прочитаю. Мерехтять білі метелики над горбами червоної конюшини. Чи це вчулось овече блеяння? Я лежу поперек дороги головою в конюшині і розглядаю на долоні крем'яну сокирку з просвердленим отвором. Вгорі пропливають три чаплі. З боків звичайні, попелясті, а посередині біла-біла, ніби охороняють її, щоб ніхто не захляпав кров'ю її рідкісне пір'я. Але, мабуть, вже недалеко вода, бо розлітаються кожна на свій обрій. І вже скоро побачу те, що й вони в долині, але не точним пташиним оком, а зіницею з розтріснутими капілярами, крізь червоний туман понад горбами, через крем'яну сокиру в її отвір. Друге. Корова стояла коло самої води і невидющими очима вглядалась в рідке каламутне шкло. Далеко-далеко понад низьким берегом, порослим кущами бурого кінського щавлю, на паромі відпливали в тумані її далекі сестри. Підійшла жінка, відтягає корову від води. Босі подряпані старі ноги. Я показав рукою на другий берег. Його вже не було видно в темряві. А що там за село на тому боці? Не знаю, я там ніколи не була. Третє. Мене збудили поштовхи. Я хилився на двір у холод крізь розхитану стіну вагона.
Відразу за вікном у мряці тремтів присохлий листок кукурудзи. По радіо схлипувала безконечна мелодія пісної мамалиги. Далі простягалась пустеля, зрідка оживлена плямкою корови. Стікали краплі брудним шклом. Вже не видно було нічого, лише чути, як тріщить хребет поїзда, як мене вигинає, крутить його млява, недалека тінь. Прощай, я не побачу тебе ніколи. Цей вірш я так само присвячу і Орестові Яворському, моєму давньому другові, і він знає, що таке Дністер. От. Хоч я і написав, що я не побачу тебе ніколи, але хотів би ще хоч раз побачити. <laughs>